Друзі, усім привіт! Ви на моєму каналі, і ця рубрика буде про Roblox. В цій рубриці я вам покажу, в які ігри я і граю. Ось бачите мій нік. Хто грає в Roblox, будь ласка, напишіть в коментарях. І не тільки. Ось такі ігри граю я. Тут ще й ось така якась ігра появилася, ну неважливо. Ось такі ігри тут є. Тут зараз появилося дуже ще багато ігор. Вони виходять кожен день. Я в Roblox граю не часто, але і граю. Мені дуже він подобається. Вже не перший рік я в нього граю, вже десь років чотири. Ось так. Ось такі у мене друзі сто сорок п'ять, а мені потрібно триста. Будь ласка, давайте мені доб'ємо триста друзів. Пишіть в коментарях нік. Буду у всіх приймати і будемо всі грати. І ще пишіть мені в Телеграм. У мене є там моя група, а якщо ні, то создав нову. Ось так. На цьому перша часть підійшла до кінця. Усім па-па!